Привіт, друзі! Зустрічаємо весну із санками. Технології не стоять на місці, тому зустрічайте нові електросанки модель 3000. Сьогодні випробуємо електровелосипед з поєднанням із звичайними санчатами. Тому приємного перегляду. Приєднуємо електровелосипед до санчат і вирушаємо. Ти готова?
Да.
Тобі не страшно?
Ні.
Вирушаємо.
Та не таке не страшно.
Це мрія кожної дитини.
Теряй диви.
Я не швидко.
Не загуби.
Велосипед тягне взагалі з легкістю. Я трішки колеса приспустив і навіть не буксує. Ну що, як тобі?
Супер!
<laughs> Не страшно?
Ні.
Зараз спробуємо прокатати маму.
Давай.
Повертаємося.
Я на самі.
А тепер ускладнимо задачу. Два пасажира і один електровелосипед. Поглянемо, чи він впорається. Тягне без проблем.
Я папу знімаю.
Поїхали вперед! Як виявляється, це дуже весело, і я просто маю спробувати це на собі. Зараз мене дружина трішки прокатає. Давай, вперед! Газу! Газу!
Газу, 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 газу.
Да, газуй!
Давай, пока.
Вау, як круто! Чому не було електровелосипеда в моєму дитинстві? Так, можеш газувати. Не бійся. Головне, ти не впади.
Це просто чудовий вихідний. Газуй, газуй. Потрібно на санчата приробити якісь амортизатори. От і все. Наїхали на гравій. Просто круто. Ти нас наздогнала. Твоя черга. Давай, сідай. Тебе мама прокатає.
Дай мені камеру.
Тримай. Розповіси свої емоції.
Хорошо. Окей.
Їдь з лівої сторони.
Хай. Ну, з папою якось швидше. А так класно. Мене щас виколить. Я чуть не провалилась. Ну тут от реально можна ногу переламати. А в мене виступ скоро, да. Я жива. Десь папа ззаді біжить. А я побіжу. А я побіжу від нього. Побігли. Біжимо. Він іде вже. Ось такі у мене справи. Так що пишіть, хто пробував вже таке робити, чи каталися на санчатах цієї зими, чи ні. Тому що в мене питання, чого 1-2 березня випав сніг, а зимою взагалі сніга не було. Ну, <laughs> мене забули по дорозі.
Ну що ж, друзі, новітні технології перевірені. Електричні санки працюють просто бездоганно. Вам сподобалось?
Так.
Ми провели просто чудовий вихідний і будемо з вами прощатися. Я бажаю всім вам добра, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Поїхали додому.
Да.
А потім?
В Аврору. Ждіть розпаковку з Аврори. Да.